Усім привіт! З вами я, Ignat Dinamit. Сьогодні ми будемо розпаковувати нові іграшки з McDonald's. Ось дивіться, в мене їх три, одної не вистачає, але нічого страшного. Особливість їхня інша. Ось дивіться, це перша Боузер. Оце принцеса, не пам'ятаю, як вона називається, но хто знає, напишіть в коментарях. А це сам головний герой Маріо. Зараз будемо їх розпаковувати. Ось перший Маріо. Я їх вже розпаковував, наклеїв наклейки. Ну, це не їхня особливість. Ось перший Маріо, дивіться. Ось другий. Це принцеса. Ось така. А це останній Боузер. Як я пам'ятаю, це злий персонаж. От в чому їхня особливість. В тому, що їхні підвіски знімаються. Ось так. Тут дві однакові, ну нічого страшного, а тут інша. Ось така. І їхня особливість тому, що можна міняти ці підвіски. Ось так. Ось принцеса була з такою підвіскою, зараз стала ось такою. А так, тут дві підвіски однакові, але цей був з такою підвіскою, а Маріо з такою ж самою залишається. Їх можна так міняти, якщо у вас повна колекція. І змагатися в перегонах, гратися з ними. Дуже цікаві іграшки. На перший взгляд дуже прості. А так, якщо з ним буде друзі, то це дуже цікаво. А на цьому все. До зустрічі!